Ласкаво просимо на хвилі нашого постійного партизанського подкасту, говорить Радіо Зоопарк, щоб розповісти про всі найважливіші, на наш погляд, радіоновини за час, що минув з останньої нашої зустрічі. Як західні обосранці здригаються після кожної згадки про болота, а корисні ідіоти захоплюються силою і величчю периметру. Нате вам ядерний супутник, грізну казкову зброю для сказочних, ну ви зрозуміли кого. Про купи лайна, кожна з яких вважає себе медіа, а насправді не має ані журналістів, ані журналістської роботи. Одні експерти і суцільний хайп. Про те, що цивілізація неминуче скочується у війну. Насправді нікуди вона не скочується, бо в неї є і невичерпні ресурси, щоби цього уникнути, і безмежні можливості для протидії. Про фактичну неминучість прямої війни між Гівнокитаєм і Ордою, яку червонопузі точно не прораховували, бо такі вялікі, що аж в 100-500 разів більш вялікі, ніж орки. Про те, що видача ордерів Міжнародним кримінальним судом на керівництво Ізраїля і терористів Гівнохамасу – подарунок долі саме для ізраїльтян. Нас зачепила новина з периметру, що їхній бутербродний режисер зняв фільм про Едічку Лімонова. Ну, ось ми і відв'язалися, ловіть про культурку-мультурку. Що ви думаєте з приводу всього цього, пишіть нам в коментарях. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наше радіо, якщо ви ще цього не зробили, і запрошуйте до нас ваших друзів і знайомих. А тепер детальніше про все. Шмат гівна на орбіті, який погано злетів, не туди прилетів і не там літає, раптом, через ординську брехню, стає страшною ядерною зброєю в космосі, від якої обсцикаються західні олопи і корисні ідіоти орди. Шукайте в наших радіоновинах.
Розповідаємо в черговий раз, що вся аналоговнєтна зброя Орди – це брехня, накручена на іншу брехню і загорнута ще в одну брехню поменше. Раптом на орбіті з'явився супутник «Фантом», який вже своїм страшним виглядом і незрозумілою орбітою налякав увесь західний політикум і бомонд, як тарган в одній дитячій казці. Як це ще Маск не приклався, все ж таки йому про космос дещо відомо, висловився б.
Нам замість їжі підсовують то жуйку, то фастфуд, то отруту. Тільки для того, аби заповнити час і простір інформаційним лайном, лякають, заводять, змушують нервувати, а більшою частиною просто працюють на ворога. Шукайте в наших радіоновинах.
Значну частину дня виділили на розбір українського інформаційного смітника, завдяки роботі якого гинуть люди, гинуть вояки, ворог дізнається про наші плани, про наші важливі об'єкти. Нищить їх, і людей, і об'єкти, а ця мразота, всі ці хайпожери, журналісти і експерти, іноді навіть не розуміє, що являється першопричиною цього лиха.
В західних медіа почали маніпулювати можливістю Заходу стати учасником глобальної війни. І питання не в цьому, в цих маніпуляціях, а в тому, навіщо вони це роблять. А варіантів, як ви розумієте, всього два. Або мова йде про збільшення аудиторії споживачів, або мова йде про куплену позицію. Ким куплену? Та ладно, типу ви не розумієте. Бабою Галиною, з ринку, звісно ж. Шукайте в наших просто голосах.
Розповідаємо, в чому, на наш погляд, маніпуляція, коли Заходу приписують якусь колективну здатність, якої в нього нема. І підозрюємо, що цю здатність медіа змальовують з ями гівна, яку зараз несправедливо називають віссю зла. Але і в цієї ями колективна спроможність відсутня, як і будь-яка інша, лайно, воно і є лайно, не більше і не менше.
Про війну гівно Китаю з Ордою через невиконані зобов'язання, борги і приниження, як один з можливих, найімовірніших сценаріїв розвитку подій. Лячно. Але це 100% можливий розвиток подій. Шукайте в нашому тексткасті з підтекстом.
Розкриваємо суть нашого аналізу і прогноз розвитку взаємовідносин в світовій ямі гівна, яку всі чомусь називають віссю зла. На наш погляд, війна на порозі. Тому що Орда довго не зможе витримати ті приниження, які отримує від гівно Китаю, а варіанти оборудок між упирями з обох імперій точно не влаштують всі зацікавлені сторони всередині обидвох країн. Чекаємо на вибух, на заколот і воєнний вибух, бо іншого. Хоча, неможливий ще один варіант вибуху. Наступного разу, якщо буде час, розкажемо і про нього.
Прокурор Міжнародного кримінального суду подав клопотання до суду видати ордери на затримання прем'єра та міністра оборони Ізраїля за злочини, скоєні в секторі Гази, та верхівки терористів Хамасу, за воєнні злочини, які вони учинили на території Ізраїля в жовтні, які і стали фактичною причиною тієї військової операції.
Ми фантазуємо і прораховуємо користь, яку Ізраїль може отримати у випадку добровільної явки свого керівництва в міжнародний кримінальний процес із засудження терористів Хамасу, які разом зі своїми прибічниками розгорнули таку медійну кампанію світом. Тому що усюди є їхні агенти, терористи і злочинці, які потрапили в ЄС та США у вигляді біженців, а зараз знаходяться там і у вигляді студентів. Згадайте хоча б ці протести в університетських кампусах. Не інтегруються там, а знаходяться як сплячі осередки для організації деструктивних та диверсійних дій, що ми і бачимо у випадках цих протестів.
Що це за явище, на що було про нього знімати фільм і чому цей фільм англійською? Ми не знаємо, тому все в нашому сюжеті правда.
Зачепили час, коли Достоєвський, як головний представник їхньої психіатричної літератури, яку чомусь прийняли за художню, описував сучасних для нього вбивць-маньяків і до часу, коли Едічка колекціонував жіночі труселя, а його режисер-багатостаночник обналічував бюджетні гроші Орди. Оце вони, мабуть, дибки стали від злості. Насправді ні. Вони їм дають порушувати закони, але як тільки раби починають вимагати якоїсь свободи, одразу порушують проти них кримінальні справи.